Регулярні змагання в області з футболу добігли свого кінця. Зокрема, програму чемпіонату виконали юнаки з команд вищої ліги. Останній матч відбувся у Виноградові. Місцевий «Севлюш» приймав «Тячів». Господарі достроково забезпечили собі чемпіонський титул, а гості так само завчасно гарантували собі четверте місце в змаганнях. Однак зустріч виявилася бойовою, команди старалися показати хороший футбол. І як наслідок не обійшлося без голів. Першими відкрили рахунок тячівці. Уже на сьомій хвилині відзначився Василь Дудла.
В цьому матчі нам було важко з перших хвилин. Ми забили гол на перших хвилинах і потім, ну, в цілому гра важка була.
Це підтвердив подальший розвиток подій. Ще до перерви Мілан Баник відновив паритет, а в другому таймі господарі посилили натиск на ворота суперника. І спочатку Олександр Орос вивів свою команду вперед, а потім Арсен Гал закріпив остаточний успіх своєї команди. три один – вольова перемога Севлюша. Він у п'ятнадцяти матчах здобув чотирнадцять перемог та один раз зіграв у нічию. Феноменальний результат, якому, утім, є пояснення.
Я думаю, це наполегливість команди, е, хороший результат е, тренерського штабу і хороша злагоджена гра в самому матчі, в кожному на, впродовж сезону.
Хоч поступилися, але заслуговували добрих слів за самовіддачу й тячівці.
Кожна гра була важка, драматична, ну, і я, ну, довольний сьогоднішнім матчем. Хоч ми і програли, ну, але нормально було.
А після завершення матчу керівництво Закарпатської асоціації футболу в особі голови Івана Дурана та виконавчого директора Віктора Наскалова нагородило чемпіонів медалями та командним дипломом. Подяку отримав тренер юнаків Севлюша Юрій Чонка. Кульмінацією події стало вручення тріумфаторам красення кубка.